Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, <clears throat> Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ і життя подателю, прийди і оселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наше, святий завітай і зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не уведи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Придіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Придіте, поклонімся Христові, Цареві нашому Богу. Придіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого.
Бог наш пристановище і сила, помічник у скорботах, що вельми напали на нас. Тому не будемо боятися, коли порушується земля, і гори обертаються в глибини морські. Зашуміли, порушилися води їх, порушилися гори силою Його. Бистрі течії ріки веселять місто Боже, освятив оселю свою найвищий, Бог посеред неї, і вона не порушиться, поможе їй Бог рано вдосвіта. Затривожилися народи, захиталися царства, Він дав голос свій, порушилася земля. Господь сил із нами, заступник наш Бог Якова. Придіть і побачте діла Господні, які чуда вчинив він на землі, припиняючи війни до кінців землі. Потрощить він лук і зломить зброю, і спалить щити вогнем. Заспокойтесь і пізнайте, що я Бог. Я прославлюся між народами, прославлюся на землі. Господь сил із нами, заступник наш Бог Якова. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
У мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висоти, спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан, святий Боже, церкові з'єднання всі, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей, тих, що з вірою, благовінням і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея Лева Папу Римського, за блаженнішого патріарха нашого Святослава, за преосвященнішого архієпископа митрополита нашого Кир Теодора, і за преосвященного єпископа нашого Кир Димитрія, чесне пресвітерство у Христі дияконство, за весь причет людей, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережений народ наш, за правління і все військо, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб як лук мідний вчинити силу вірних Твоїх і укріпити десницю їх міцю сили Твоїй за перемогу над супостатами нашими, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Що подати неослабну, незбориму і переможну силу і мужність Христу іменитому воїнству нашому, на перемогу над ворогами і супостатами і всіма нападками, і Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб сповнити сором безчестям лиця супротивників наших, а серця їх сповнити страхом і жахом, і щоб ангел Господній гнав їх вражав, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вислухати крик Святої Церкви Твоєї, зітхання невірців наших, і щоб вивести із тління життя полонених ворогами супостатами слуг Його, які в печалі скорботу до нього взивають, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію з усіма святими пом'янувши самих себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклонення Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Бо Господь і появився нам, благословений, хто йде, ім'я Господнє.
Сповідуйтесь Господеві, бо Він благ, бо повік милість Його.
Бо Господь і появився нам, благословенний, хто йде, в ім'я Господнє.
Обійшовши, обступили мене, іменем Господнім протистояв я їм.
Бо Господь і появився нам, благословенний, хто йде, ім'я Господнє.
Не умру, а жити буду, і повім діла Господні.
Бо Господь і появився нам, благословенний, хто йде, ім'я Господнє.
Камінь, яким знехтували будівничі, цей став головою вугла, від Господа стався він, і дивний є в очах наших.
Бо Господь і появився нам, благословенний, хто йде, в ім'я Господнє. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд Твій. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. За заступництво, перед яким благоговіємо і за яким не осоромимося, не погорди, благає молитвами нашими, всеоспівана Богородице, утверди православних громаду, спаси благовірних людей, укріпи в справедливості правління їх і подай їм з небес перемогу, бо Ти Бога породила, єдина благословенная.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. Принесіть Господеві, сини Божі, принесіть Господеві молодих баранців. Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром.
Премудрість.
До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, крепіться в Господі та могутності Його сили, одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла і крові, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби піднебесних просторах.
Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір, перемагаючи все міцно встоятися. Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувшись у броню справедливості і взувши ноги в готовність, щоб проповідувати Євангелію миру. А над усе візьміть щит віри, яким здолаєте згасити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже. Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім.
І Духові Твоєму.
Від Марка святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, майте віру в Бога. Істинно кажу вам, що хто скаже цій горі, двигнись і кинься в море, та не сумніватиметься в своїм серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому й кажу вам, усе, чого будете просити в молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і Отець ваш, який на небі, простив вам провини ваші. Коли ж ви не простите, Отець ваш, що на небі, не простить провин ваших.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Дорогі спільні молільники, слава Ісусу Христу! Сьогодні десь хотів би нам всім разом щиро нагадати про нашу віру. Віра. Що ж воно є, як воно, вона проявляється в нашому житті і як ми маємо її приймати, нею жити. Віра – це не є щось таке матеріальне, що ми можемо доторкнутися чи е, на дотик відчути. Але віра – це той момент, який ми переживаємо, час нашого такого віддання в опіку Божої благодаті. Повірити – це не означає, що Бог мусить виконувати всі наші е, забаганки і так далі. Але повірити – це означає довіритися всеціло Богові, щоб Він повів нас тою доброю дорогою до, до спасіння, щоб Він повів нас до того добра в своїй благодаті, в своїй любові. Отже, повірити – це всеціло, повністю довіритися Богові, що саме Він нас веде, і Він нас веде тим шляхом досконалості, шляхом найбільшої любові.
Повірити – це е, покладатися на Божу волю. Ми плануємо, ми хочемо певні якісь дії в своєму житті все чітко розпланувати, все чітко зроб... щоб все чітко зробити якісно від першого до останнього кроку. Але якщо ми не будемо довіряти Богові, щоб Бог нас от в цих наших діях поведе, нам нічого не вдасться. Ми планувати маємо, плануємо свою працю, свій день, своє життя, але в тому плані ми довіряємося, повіряємо своє життя Богові, щоб Він провадив. Бо Він є той, хто може найкраще підкоригувати те, чого ми не знаємо, те, чого ми не розуміємо, чи те, де ми можемо схибити, неправильний десь, скажімо так, зробити крок. Подібно як мала дитина, коли йдучи, е, йдучи дорогою, йдучи вулицею, вона тримається своїх батьків за руку, тримається поруч біля своїх батьків, щоби йти з ними. Навіть не знаючи, інколи не знаючи, та дитина не знає, куди її батьки ведуть, але всеціло довіряє своїм батькам, бо знає, що батьки її люблять, і батьки її ведуть в тому доброму е- напрямку, у відповідне, в добре місце призначення. Так само ми вчимося дітей, тих малих, вірити, вірити Богові. Ми віримо Богові, довіряємо Йому, і ми знаємо, що Він нас приведе до е, тої доброї кінцевої мети. Він поведе нас тою доброю дорогою і не дасть. Не дасть впасти, не дасть спотикнутися, якщо ми будемо завжди його триматися за руку. Так, подібно, якщо от та сама дитина буде йти попри дорогу тротуаром і захоче десь вирватися, втекти, то батьки будуть міцно її за руку тримати, щоб, боронь Боже, дитина не втекла десь під машину. Так? Так само Господь не дозволить нам впасти, коли ми будемо триматися Його за руку, коли ми будемо е- дотримуватися Його заповідей, коли ми будемо жити згідно е- Його слів, євангельського навчання, так? Господь буде міцно тоді зможе міцно тримати нас за руку і не відпускаючи, ми будемо йти тоді тою доброю дорогою, тою е, дорогою, яка є е, і правдива, і якісна, і е, не призведе до ніяких злих припадків. Тому вірмо, вірмо Богові, довіряємо Йому сьогодні і завжди повсякдень нашого життя, щоб Він нас привів до тої нашої жаданої Батьківщини Небесної. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святішого Вселенського архієрея Лева Папу Римського, за блаженнішого патріарха нашого Святослава, за преосвященнішого архієпископа митрополита нашого Кир Теодора і за преосвященного єпископа нашого Кир Дмитрія, за тих, що служать, послужили в тому храмі цьому, за отців наших духовних і всіх у Христі братів і сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережний народ наш, за правління і за все воїнство.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Не на постріли уповаємо, не зброя наша врятує нас, Господи, допомоги Твої всемогутній, просимо на силу свою, сподіваючись, повстаємо проти ворогів наших, ім'я Твоє вірно, прикликаючи з умилінням. Молимось всемогутній, Господи, милостиво вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Захиснику вірних пошли стріли свої, Господи, і замішання сотвори серед ворогів наших. Пошли з висоти руку свою, впокори їх христолюбивому воїнству нашому, віддай їх, молимося, милосердний Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб воїнство наше непоборним і переможне було над ворогами, і щоб мир і слава оселися в землі нашій, усильно молимось Тобі, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всі кінці землі, тих, що на море далеко, милостивий, будь милостивим, владико, до гріхів наших, і помилуй нас. Бо милостивий людинолюбний Бог, і це Тобі славу силаємо Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Ще й ще преклонивши голови Господеві, помолімся.
Амінь. Господи, помилуй.
Господи Боже сил, Боже спасі нашого, Боже єдиний, що твориш чудеса, зглянься милості і щедротах на смирення слуг Твоїх, і людинолюбно вислухай, і помилуй нас, ось бо вороги наші зібрались на нас, щоб погубити нас і зруйнувати святині наші. Тому ми грішні достойні, в покаянні і з умиленням молимося Тобі, поможи нам, Боже, Спасителю наш, і збав нас ради імени Твого, щоб не сказали вороги наші, Бог покинув і немає Збавителя і Спасителя. Раз ще хай пізнаються народи, що Ти єси Бог наш, а ми люди Твої, силу Твої бережені. Створи з нами знамення на благо, щоб ненависники наші побачили нас і впокорилися. Та, Господи Боже, Спасителю наш, силу спокоєння, заступниче наш, не згадай беззаконня, неправду людей Твоїх, і не відвернися від нас у гніві Твоєму, але в милості і щедротах посіти смиренних слуг Твоїх, що припадай до Твого благоутробія, повстай на поміж нами, оберни нечестиве зухвальство, їх на страх і втечу. Христолюбивому ж воїнству нашому подай у силі відвазі мужності погнати і наздогнати імені Твоєму перемогти їх, а тим, яким Ти призначив покласти у бою за вітчизну своє життя, прости прогрішені їх в день праведної відплати Твоєї, подай вінці нетлінні, бо Ти єси заступник і переможець, і спасіння всім, хто на Тебе уповає, Тобі славу силаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своїй Матері, силою чесного животворчого Хреста, якого праздник Воздвиження світло звершуємо, молитвами святих славних всехвальних апостолів, верховних апостолів Петра і Павла, преподобних богоносних отців наших всіх святих, блаженного українського народу і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий людинолюбний.
Амінь. Під Твою милість прибігає, Богородице Діво, молитв наших не презри во скорбіх, но од бід ізбавляй нас. Єдина чистая, єдина чистая, єдина чистая і благословенная, і благословенная, і благословенная. Пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Дякуємо всім за спільну молитву, Богом благословенного, мирного дня. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.